В золотій кареті з конем грайливим проскакала осінь по шляхах та нивах, як помандрує по лісах з чарівним пензлем у руках. Все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь, принеси барви яскраві, тепло в серця і мир Україні. Осінь наступає, листя облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, де життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Осінь чарівниця, що тобі не спиться за вікном дощі. Осінь згаманися, золотаве листя при собі лиши. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить витер свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Почула я вашу пісню, сподобалась ви мені. Добрий день, милі гості. Мене, напевно, зачекались, та вже прийш... та вже прийшла моя пора, і ви мене всі впізнали. Я красуня осінь, в лісі походила, для всіх постаралась, кольори змінила, землю напуваю, урожай збираю. Красуне, ти така чарівна. Найкраще платячко вдягла. Я люблю тебе найбільше, бо ти як фея чарівна. Дякую, дякую за теплі слова. В лісі походила, для всіх постаралась. Ось в садах блукаю, жовті шати одягаю, золоту стелю постіль, жду я зайчиків у гості. Добрий день вам, глядачі, добрий день і гості всі. Тільки сьогодні, тільки для вас, у школі прем'єра у нас. Світ казки помандруєм, де добро завжди панує. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, і сміливих любити. В казку чарівну запрошує третій А клас. Кошик яблук просимо переглянути вас. Жив у лісі зайчик Кузя, поважав своїх він друзів, мав сімейку Невеличку зайчиху, синів та дочок.
Якби такі ніжки мала, та я б ними чепиряла, як та зайчик, як та зайчик.
Мамо, мамо! Що трапилось? Я у лісі осінь зустрів, навколо все так гарно, різнобарвне листя падає на землю, гриби ростуть під кожним кущем, але я завжди думав, що буде літо. Ти мій хороший, не потрібно сумувати, ти побачиш, що восени в нашому лісі стане ще красивіше.
Мамо, мамо, дай нам їсти. Дітям треба вітаміни кожний день вживати. На пустий живіт, матусю, більше не можем гратись.
Капустинку чи морквинку нам погризти, у кожній морквині повно вітамінів, і у капустинці те завжди знайдеш. Яблучко чи грушку, є у яблуні подружка, соковита жовта кружка, у середній чудова, ароматна і медова. Ми б це з'їли з великим апетитом. Вітаміни я люблю, їх охоче їм і п'ю. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Годі, Кузю, вже читати, їжу в ліс іди шукати, бо зайчатам їсти час, а нема нічого в нас. Добре, діти, вже йду, щось поїсти вам знайду. Зайчик татко в ліс пішов, кошика собі знайшов, пісеньку свою співав та по лісу мандрував. Ось і яблунька моя, як же виросла вона! Яблук, яблук, як багато, наберу своїм зайчатам.
Буркотливий, вайлуватий, ходжу лісом я гуляти, одягнувся в кожушину, мед шукаю та ожину.
Гей, сусіде, добрий ранок.
Добрий ранок.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, дай своїм малятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Я їжачок хитрячок, веселун з колючок, цілий день блукаю, діткам їсти я шукаю.
Гей, їжачок, хитрячок, добрий ранок.
Добрий ранок.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, дай своїм малятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Ми гриби стрункі й маленькі, називаємось опеньки. Звикли разом ми рости, боїмося самоти.
Ми стрункі грибочки, зайняли пеньочки, шапки в нас кругленькі, кличуть всі опеньки. Заховались ми гарненько, не знайшли ви нас, руденькі.
Гей, грибочки, добрий ранок.
Добрий ранок.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайтесь.
Ой, який ти добрий, друже.
Дякуємо тобі ми дуже.
Зайчик Кузя поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хатки, раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись, накривалися листочком і принишкли за пеньочком.
Гей, сусідки, добрий ранок.
І тобі, сусіде, добрий.
Ой, у гості я збиралась, але справ тепер багато, треба нам грибів зібрати.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайтесь, дайте більченятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі ми дуже.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Я лисичка, я сестричка, чарівна, казкова, маю темні хитрі очі, симпатичні брови. У мене хвостик є пухнастий, хутрочко руденьке. Я красуня, я хитруня, знаю це маленькі.
Гей, лисички, сестрички, добрий ранок.
Добрий ранок.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайтесь, дайте лисенятам.
Ой, який ти добрий друже. Дякуєм тобі ми дуже.
Я лисичка, я сестричка.
Ми загадкові свічки, світлячки, мерехтять, як ті свічки, освітляємо всі стежки.
Ви промінюєте тепло, щоб вічне життя гуло, весело усім було, світло, що вночі жило.
Гей, сусіди, добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди це ти так поспішаєш?
Яблук назбирав зайчатам, пригощайтесь, дай.
Ой, який ти добрий друже.
Дякую тобі, ми дуже.
Тато, тато, що приніс?
Їжте яблучка, зайчата.
Ой, а яблук тут Ти що, в ліс ходив дарма?
Ні, я яблук назбирав та сусідів пригощав.
Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке? Іншим все геть-геть роздати і нема що дітям дати. Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке?
Ви, сороки, помовчіть, не стрикочіть. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
Знов потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Ну тоді біжу, біжу і поживу ще знайду.
Але тільки заєць в ліс, раптом дощ пішов на сніг, і побачив під дощем, то сховався під кущем.
І тобі, і зайченятам меду я приніс багато.
Ось вам груші, яблука та сливки. Бурячок вам і морквину.
І велику капустину.
Ну а я горішки і грибочків низку трішки.
І від нас вам подарунок.
Ми грибочків назбирали білі, рижики, опеньки, маслюки і печериці, ще й вовнянки молодиці, і лисички, і сироїжки, і підберезники маленькі, такі милі, гарненькі.
Буде супчик у вас смачний, буде супчик у вас грибний.
Ми світлячки. Ліхтарика вам даруємо, щоб життя було світлим.
Ох, як добре бути світлячком. Я бачу твоє світло, мій хоробрий, мужній світлячок.
Я б дуже хотів стати світлячком. Ти світишся зсередини, продовжуй світити. Твори добро і станеш світлячком. Ой, які ви добрі друзі! Дякуємо ми вам дуже.
Скрекеке, скрекеке, і не думали таке. Добре стільки друзів мати, разом свято зустрічати.
Дружбу вірно величати і співати, і танцювати. Скрекеке, скрекеке, і не думали таке.
Пісню починай, вапару апу, нумо разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. Людям всім на світі, оє, треба дружно жити, оє, жити не тужити і біда мине. Вапару апу, людям всім на світі, оє, треба зрозуміти, оє, сонце землю світить для усіх одне.